Ну що, Ігор, як живеться в селі?
Як оцей кепчик, можна отак, можна отак. З 4 ранку сьогодні. Бензокоса, бур'яни, такий бур'ян повиростав. Та вже третій раз оце обкошуємося. Головне, не дуже його багато, а така щириця, лобода оце погнала. Ну, просто таке кучами якось. То, звісно, повний капець. Ще й жара така піднялася. Білив, щоб дружина щіткою не масляла, з обризкувателя, капітально білить. Всім рекомендую. Просто треба хорошо наносити, там, два рази пройти. А так капітально. Через сіточку, паличкою поколочуйте, воно гарно просоче. Ну, звісно, що відрові розміште, бачите, весь білий. Дружина ось мені чудо-коктейль зробила, та зараз піду купатися. Підемо трішки поворушимо комбікорм. Вчора гранулювали довго. Мотор прийшов на Ротекса 150. Забули покласти, шпонка є, а ми поклали, як воно по-правильному називається, де ремень на мотор надівається, ролик, шків.
Шків.
Шків не поклали. Ну, коротше. Коротше, працювали вчора на другому, понагранулювали. Покажи, вон оцинковка лежить. Та й будемо займатися, бо криша така не кращої якості. Будемо ще й красити, попоробимо, де там підгнивали коньки. Ну, коротше, трішечки будемо щось робити, бо думали крити металопрофілем. Ну, дуже тут проблематично, багато роботи. Воно, виходить, хата дерев'яна і обкладена кирпичом. І якщо зараз почнемо лазити, воно там, знаєте, по совдеповському строїли. Зараз, якщо почнуть строїтелі лазити, просто нічим воно хорошим не буде. Простіше десь підміняти лист, підкрасить, на наш вік вистачить. Тому що, мені кажеться, тоді прийдеться і хату перестроювати, якщо вони так потопчаться. Та й тим паче зараз такі вітра, вон як подивлюся, вон, що погода попоробила, де шифером було ще більш-менш хати стоять, де оці профілі повиривало усе к єбені феню. То купили сьогодні теж поїхали гвіздки на сараю, теж сараю вже, ну, 100 год, а то й 150. Тоже поотходив уже шифер, та хоч попростукаємо, все-таки жим-жим є трішечки. Думаємо, хоч би до нас така погода не набралася. Тож, усім гарного дня, трудіться. Отак живемо у селі, зранку до вечора.